Наталія народилася в Україні та останніх 11 років мешкає в Італії. Стиль життя та культура південної країни дівчині до душі. В Ужгороді Наталія вперше. Вона приїхала за міжнародною програмою обміну студентами. Крім волонтерської діяльності, дівчина вирішила вдосконалити свої знання з історії та культури українців.
Мені було дуже цікаво впізнати Україну з точки зору молоді, як вони тут живуть і як бачать світ, от це мені дуже цікаво.
Півроку на Закарпатті перебуватиме Гюшен із візитом в Україну іноземна студентка вперше. Щирість та гостинність тутешньої молоді вражають дівчину. А ще їй приємно, що закарпатці не байдужі до культури турецького народу. Тому часто розпитують про релігію, національне вбрання та традиційну кухню, зізнається Гюшен.
I had to tell something about my religion.
Основна частина турецької культури, з якою я ділюся, це релігія. Більшість турецького народу – мусульмани.
We are Muslims, and they had no idea about Islam and Muslims and something.
Тут люди мало знають про мусульман, їх культуру, звичаї. Часто мене питають про турецьку їжу, чим вона особлива. Я з радістю цим ділюся з українськими друзями.
It was funny. I tried to explain my special time. We had 1 month during the 1 year.
Ужгородка Віра побувала тричі в Індії, зараз популяризує культуру цієї екзотичної країни в обласному центрі. Серед закарпатців дедалі більше охочих пізнати індійські звичаї та традиції, каже дівчина.
Ще років 5-6 назад не так багато людей взагалі знали, що є така країна, але не багато знали саме про культуру. Індія в Ужгороді, можливо, представлена крішнаїтами, які в нас є. Це великий пласт культури індійської, ведичної культури. Вони для людей готують, в них можна поїсти, наприклад.
Спілкування з іноземцями сприяє культурному збагаченню, вважає Ольга. За її плечима кілька візитів у європейські країни і чималий досвід у спілкуванні із закордонними студентами. Вони часто приїздять в Ужгород і знайомлять закарпатську молодь зі своєю культурою.
Їдуть сюди для того, щоб в першу чергу зробити якийсь вклад в розвиток суспільства. Їм подобається місто, їм подобається місто доглянуте, але відсутність освітлення, публічний транспорт, якість гуртожитків.
Кожна культура є особливою та заслуговує уваги, вважають самі ж закарпатці. Найкраще вона пізнається тоді, коли спілкуєшся із її носієм.
Кожна з культур світу, я вважаю, дуже особлива і своєрідна, тому мені цікаво познайомитися хоча б трошки з кожною з них.
Всі говорять про турецьку культуру, да? Говорять про колорит цих турків. Там, ну, можливо, хочеться відчути це внимання, це турецьке.
Індійською, напевно, мені було б цікаво познайомитись. Мене приваблює кольорами, тканинами, їхніми звичаями.
У багатонаціональному Закарпатті сьогодні можна познайомитися та пізнати культури різних народів від Далекого Сходу до Північного Альбіону.